Мир Боже дорогоцінні. Біблія – кровава книга. Чи так це насправді? Старий Завіт має дуже багато описів війн, там, де Бог сам давав накази ізраїльському народові знищувати народи інші. Чому ж так відбувалося? За що? Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко пояснюють, що Бог давав наказ знищувати ті народи, чаша беззаконня яких була переповнена, ті народи, гріхи яких дійшли до самого неба. Так як Содом і Гомора, так як перший світ, Бог уже просто не міг терпіти тих беззаконь, які творилися в тих народах. І ізраїльський народ був інструментом в його руках. Ізраїльський народ був як приклад для інших народів. І це було до того часу, поки не прийшов Ісус Христос. Але коли прийшов Ісус Христос, Бог дав милість. І Він перестав знищувати за допомогою якогось певного народу інші народи. Тому що з приходом Ісуса Христа Він сказав, що кожен і язичник, і єврей може бути дитиною Божою. Потрібно просто прийняти Сина Божого Ісуса Христа, вірувати і йти за Ним. І ті, хто це зробив, вони, звичайно, стали сім'єю Божою. Але ми бачимо, що зараз не спиняються війни і продовжуються. І чому так відбувається? Бо Ісус Христос сказав, диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А я прийшов, щоб дати вам життя і дати життя з надлишком. Саме тому треба розуміти, хто прийшов з війною і чому. Амінь.